Всім привіт! Презентую вам лот рукавички та спонжики для миття тіла та обличчя. В лоті спонжики буде 4 одиниці, рукавички 10 одиниць, рукавички з розміром 24, 5, 19, 2 см. Матеріал поліестер та віскоза. Спонжики буде 4 одиниці. З розміром 11, 6, 8 і 7 см. Всього в лоті 14 одиниць. Вартість лоту 490 грн. Собівартість однієї одиниці 35 грн. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.